Шановні батьки, сьогодні для вас я хочу провести свій майстер-клас з математики, щоб допомогти вам подальше працювати з вашими дітками. Пропоную вам переглянути мій майстер-клас. Шановні батьки, для виконання завдань щодо навчання дітей рахуванню вам необхідно підготувати такі предмети: іграшки невеликі, цукерки, горішки, ватні палички, чайні ложки, іграшковий посуд, олівці та інше. Та підготуйте для різнокольорові смужки. В мене це жовта та блакитна. Зараз ми з вами будемо вчити дітей рахувати різні предмети. Давайте для початку розглянемо цю картинку. На картинці хто зображений? Рибка. Так, молодці. Давайте на жовту викладемо одну за одною наших рибок. Так, давайте запропонуйте дітям порахувати наших рибок. Одна рибка, дві, три, чотири, п'ять. Всього у нас 5 рибок. Так, а давайте подивимось, хто ще до нас завітав. Так, це качечка. Давайте їх викладемо на синю смужку. Ось так. Давайте порахуємо, скільки в нас вийшло каченят. Одне каченя, два, три, чотири. Всього 4 каченят. А давайте подивимось, де в нас і кого більше – рибок чи каченят? Так, давайте ми з вами вже порахували, що тут у нас 5, а тут 4. Тож каченят у нас менше, ніж рибок. Так, а як порівняти, щоб було однаково? Ми можемо зробити ось так, прибрати одну рибку ось так. Тут 4 і тут 4. Значить, у нас порівну. Так, запропоную вам покласти відповідну цифру до відповідного предмету. В мене це вийшло ось так і ось так. Це цифра 5, це цифра 4 до відповідного предмету. Ось так ми з вами вивчаємо дітей рахувати різні предмети. А тепер переходимо до наступного завдання, як ми вчимо дітей працювати з геометричними фігурами. Для цього вам потрібно вирізати круг, квадрат, трикутник. Ось так. Вони можуть бути різного розміру та кольору. А також вам потрібно підготувати об'ємні геометричні фігури. Це куля та куб. Це можуть бути іграшки та кубики, що є вдома.
Спершу покажіть дитині круг та запропонуйте взяти його в руки та обвести пальчиком. Ось так, щоб дитина зрозуміла, що він круглий, можна повторити декілька разів. Обов'язково дитині покажіть три сторони трикутника та порахуйте. Одна сторона, дві, три. Всього три сторони. Також приділіть увагу квадрату. У квадрата є чотири сторони. Проведіть пальцем. Одна сторона, дві, три, чотири. Бачите, є кути. Чотири кути. Тому він називається квадрат. У нього чотири сторони. Шановні батьки, ми використовуємо метод накладання для визначення геометричних фігур за їх величиною. Покладіть перед дитиною геометричні фігури, великі за розміром, та пропонуйте знайти їх за меншим розміром і покласти на велике, та порівняйте. Для початку візьміть наш круг великий та покладіть на нього маленький. І та хай дитина скаже, який більше, який менше. Також це можна зробити з іншим трикутником, з великим. Спочатку покладіть великий, інший маленький. Ось так. І скажіть дитині, де більший, а де менший. Правильна відповідь дитини. Зелений круг більший, ніж блакитний. Блакитний менше, ніж зелений. Зелений трикутник більший, ніж жовтий. Жовтий менший, ніж зелений. Квадрат блакитний більший, ніж червоний. Червоний менший, ніж синій. Пропоную до вашої уваги пограти з вашою дитиною з геометричними фігурами в таку гру. Склади всі геометричні фігури одного кольору. Наприклад,